Харківський національний університет внутрішніх справ. Це потужний центр вищої освіти та наукової діяльності Ем Ве Ес України. Це новітні технології, що впроваджуються в систему підготовки кадрів для національної поліції за всіма світовими стандартами. Очолює поліцейський виш член-кореспондент Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко. В університеті працюють шість факультетів – слідства, кримінальної поліції, превентивної діяльності, кіберполіції, заочної підготовки працівників національної поліції, факультет для навчання студентів за кошти фізичних та юридичних осіб, інститут післядипломної освіти, Сумська філія, Кременчуцький льотний коледж. Через війну в Україні університет був вимушений передислокуватися до інших регіонів. Сьогодні його факультети працюють у містах Вінниця і Кам'янець-Подільський. Харківський поліцейський виш повернеться на основну навчальну базу в Харків, коли дозволятиме безпекова ситуація, але на Поділлі й надалі працюватиме філія університету. Освітній процес забезпечують двадцять сім кафедр, сім циклових комісій, чотири науково-дослідні лабораторії, чотири спеціалізовані учені ради з захисту дисертаційних досліджень, потужний науково-педагогічний колектив, в якому працюють сто докторів наук, триста дев'ять кандидатів наук, сімдесят один професор, понад двісті доцентів. В університеті створено сучасну матеріально-технічну базу, діють навчально-тренувальні полігони, Центр боротьби з кіберзлочинністю та моніторингу кіберпростору, Центр корекційної та психодіагностичної діяльності, гендерної освіти, Центр українсько-польського розвитку, автошкола для осіб з інвалідністю. Працює юридична клініка на всіх локаціях університету, де курсанти і студенти під керівництвом досвідчених фахівців надають безкоштовну юридичну допомогу населенню. Розвивається міжнародна діяльність. Університет бере активну участь у міжнародних програмах та проєктах, орієнтованих на удосконалення правоохоронної системи України, зокрема в умовах війни, наближення її до кращих світових стандартів. Програми та проекти реалізуються під егідою консультативної місії Європейського Союзу. Курсанти і студенти університету у межах укладених угод про співпрацю є учасниками міжнародних освітньо-наукових заходів за кордоном. За підтримки ай сі тап, міжнародної програми підвищення кваліфікації для органів кримінального розслідування Департаменту юстиції С Ш А, реалізується проєкт «Поліцейський офіцер громади». Потужним осередком посилення інформаційної підтримки для здобувачів освіти та науково-педагогічного складу є бібліотека, яка включена до довідника університетських бібліотек світу. Університет є засновником і видавцем чотирьох наукових фахових видань з відкритим доступом, які входять до національних і міжнародних наукометричних баз, а також є співзасновником іще трьох наукових видань. Багато уваги приділяється військово- та національно-патріотичному вихованню молоді. Здобувачі вищої освіти та науково-викладацький склад вишу – активні учасники волонтерського руху.
Війна поставила нові цілі й завдання, вирішення яких стало справою честі для колективу поліцейського вишу. Допомога бійцям Збройних сил України, медичним закладам і дитячим установам, ветеранам і малозабезпеченим. Сьогодні багато працівників і випускників університету зі зброєю в руках захищають Україну від російського агресора. Вони – приклад мужності і героїзму, стійкості та відваги. Кожен член великої університетської родини робить усе необхідне, щоб наблизити перемогу над ворогом. Обов'язковою складовою виховання свідомих громадян України та справжніх патріотів своєї держави є фізична культура, спорт і здоровий спосіб життя. Численні спортивні секції із самбо і дзюдо, боксу, гирьового спорту, легкої атлетики, ігрових видів спорту, футболу, волейболу, баскетболу, а також спортивні змагання, які регулярно проводяться в університеті, допомагають формувати силу, характер, вольові якості молодої людини. Це важливо для виховання майбутніх правоохоронців, які мають бути фізично підготовленими до виконання службових завдань, вміти захистити та надати допомогу тим, хто не може цього зробити сам. Найбільш талановиті й підготовлені курсанти і студенти захищають честь університету і нашої держави на змаганнях всеукраїнського, європейського та світового рівнів, здобуваючи перемоги. Курсантська і студентська молодь забезпечена комфортними умовами не лише під час навчального процесу, але й у побуті. Сучасні гуртожитки, їдальні, медико-санітарна частина. Слід зазначити, що навчальні корпуси і гуртожитки обладнані безпечними укриттями на випадок повітряної тривоги або обстрілів, де є необхідні інструменти, засоби зв'язку, запаси медикаментів, їжі та питної води на кілька діб. Позанавчальний час насичений подорожами, цікавими екскурсіями, відвідуванням різних мистецьких заходів, участю у творчих гуртках. Знання, закон, честь. Це девіз Харківського національного університету внутрішніх справ. Саме в цих словах полягає життєве кредо всіх працівників, курсантів, студентів, випускників університету, які впевнені, що ми переможемо, повернемося до мирного життя, відбудуємо рідний університет, місто Герой Харків і Україну.